Привіт усім! Сьогодні 4 жовтня 2024 року. Ми з Річардом виїжджаємо в подорож, це наша відпустка. І ми першого разу будемо у круїзі. Зараз ми їдемо до аеропорту в Лютоні, там ми переночуємо, і у нас підйом десь о 3 зранку, потім десь близько 6 виліт з Лютону до Стамбулу. На нашому шляху заскочимо в Макдональдс. Це завжди смачно, потрібно себе інколи балувати. Уже вечоріє, зараз їдемо до отелю, а завтра зранку о 6 у нас літак. Виїхали ще при денному світлі і не дивлячись на те, що країна Великобританія дуже маленька і там всього лише їхати 3 години, але вже мандруємо по повній темряві, але також дуже романтично. Я люблю усі види подорожей. Зупиняємося в отелі «Ібіс» до 3 ранку. Звичайна стандартна кімната в готелі «Ібіс». Це ванна кімната, досить симпатична. Тут проведемо лише декілька годин, відпочинемо, поспимо, якщо так вийде, і потім вночі виїжджаємо. Кава з чаєм тут вже включена дуже добре. Все нам на добраніч. Доброго ранку, вже 15 хвилин до третьої ми прокидаємось. Нам вдалося поспати. Зараз поїдемо до аеропорту дуже швидко. Ми тут знаходимося вже дуже близько, так що це не займе багато часу. Мені подобаються такі ранні пробуждання. Це досить нескладно. І ще й поспали 5 годин, так що все нормально. Вже майже готові. Зараз їдемо до аеропорту. Машину залишимо на платній парковці до нашого приїзду. Я люблю мандрувати в таких от костюмах зручних, в них можна і спати, і відпочивати. Також сьогодні я ще накину на себе таку шаль. Я так вважаю, у нас зараз прохолодно, це глибока ніч і, можливо, лише 5 градусів на вулиці. Останній штрих. Все, поїхали. Знаходимось в аеропорту. Почуваємося дуже голодними, тому вирішили поснідати.
4:50, дуже хочеться спати. Можливо, їжа пробудить нас. Ми аж до вечора будемо зайняті, тому поснідаємо. Це дуже зручно тут в аеропорту поїсти, щоб потім про це не згадувати. Англійський сніданок. А це деруни, харш браун. Ранку ми готові до вильоту. Ми вже знаходимося в Стамбульському аеропорту, він дуже великий. Також переодяглися, тому що тут 24 градуса. У Британії 24 це дуже комфортно, а в Туреччині це вже спекотно. Їдемо з аеропорту до готелю. Тут пейзаж мені нагадує, як коли ми були у Анталії на півдні Туреччини. Виглядає однаково, майже однаково. Тут дуже спекотно, дійсно. Я вважаю, що тут не 24, а тут, можливо, всі 30 градусів. Зараз ми в'їжджаємо до Стамбулу. Портрет Кемаля Ататюрка. Велике місто і дуже забудоване. Також бачили декілька хмарочосів. Портрет Кемаля Ататюрка. Коли ми сюди приїхали, я сказала, що я сподіваюся, що я побачу його портрет скоро. І це трапилось. Турки дуже поважають Кемаля Ататюрка. Це був лідер Туреччини багато років тому, і він привів Туреччину до економічного розвитку та гарних взаємодій з западними країнами. Важний політик у Туреччині. Мені тут нагадує, як ми їдемо на автівках у Великобританії, там також так от накопичення інших машин і дуже вузькі дороги.
Також гориста місцевість. Ось такий у нас рух, дуже повільний, машина на машині. Коли ми були в В'єтнамі, там мотоцикли були один на одному, а в Туреччині ще гірше, тому що тут <clears throat> автівки так от в декілька рядів, і між нами майже нема дистанції. Це дуже важко так водити автівку. Розмовляємо, що мені все ж таки більше подобається рух у Великобританії. Я там не задоволена, там також накопичення автівок, дуже вузькі дороги. Але все ж таки там можливо водити автівку, а тут я б не стала так ризикувати. Дуже важко. Річард каже, що в Лондоні можливо щось подібне до цього, до Стамбулу. Коли були в Лондоні, мені все ж таки там казалось, здавалося, що все досить нормально і все в рамках правил дорожнього руху. А тут отак от автівками прям впритик до нас їдуть. Отак от. Це is it Bosphorus?
I think it is, yeah.
Це, можливо, Босфор.
Bosphorus Strait.
Босфорський пролив. Nayla Palace Hotel. Прибули. Тут дуже спекотно. Напевно, 30 градусів.
Cheeky bastard.
Сучасна душова. Дуже маленька кімната, але красива. І готель називається Naya Palace, тобто в такому як французькому стилі. Дуже добре. У нас є вода, кава та чай, шампунь та гель для душу. Дуже добре.